Дуже часто мене запитують, а що тобі допомагає триматися під час війни? І не тільки про це мене запитують. Хтось питає, а як мені триматися під час війни? До речі, це не залежить від того, християнин людина чи ні. Для християн в мене є порада, вона очевидна, є Слово Боже. Ви скажете, що це і все? Ні, це не і все, але з нього все починається. Переконую і настаю, що кожний християнин потребує уділяти спокійний час, ізольований від всього, заради Слова Божого. Покажу вам приклад. За останні два роки, мабуть, немає псалма, який би я частіше читав, на який би я частіше проповідував, як шістнадцятий. От посудіть самі. Псалом шістнадцятий, Міхтам Давида. І далі Давид, не мов би в нашій ситуації, каже: «Бережи мене, Боже, бо я на тебе покладаю надію. Бережи мене». Ці слова людини, яка в біді. Так як ти, так як я. Ніхто з нас не застрахований, що якийсь обломок ракети не впаде на хату і не пошкодить мене чи мою сім'ю. І ось оце прохання «бережи мене», тільки ти звертаєшся до Бога з цим словом, ти вже знаходиш захист, бо Бог є той, котрий його дарує. І ось, послухайте уважно, те, що говорить Давид тут, насправді є не просто керівним. Для мене це свого роду е, все, що я можу знайти як підтримку, я знаходжу тут, в цьому псалмі. Я сказав Господеві, ти мій Господь, і без тебе моє добро неможливе. Слухайте, кожен той, хто хоче зберегти цілісність у часи виклику, у часи лиха й біди, а війна – це їх вершина й пік, потребує ось такого віровизнання. Цей уривок, ці слова Давида – це справжнє віровизнання. Я сказав Господеві, ти мій Господь, і без тебе моє добро неможливе. Стверди для себе, хто є твій Бог. Стверди для себе, що, що ти покладаєш на свого Бога. І повторюй слова, подібні як це. Я вірю в Бога. Бог контролює історію. Бог суверенний. Без волі Бога нічого зі мною не станеться. Бог знає кожну мить і кожний поворот. Перед Богом відкрите майбутнє. Ти мій Господь. Тобто наді мною є хтось. І цей хтось – це не ворог, цей хтось не будь-хто, а цей хтось конкретно Бог, який має добрий задум для мене. Отже, найперше, для моєї особистої безпеки, для нормального, здорового виживання в найважчий час я потребую чітко утвердити, у що і в кого я вірю. Я вірю в Господа, який всемогутній, вседержитель, чия рука наді мною, Той, котрий знає, що відбувається. Звичайно, багато питань про те, а якщо Бог є, то чого так відбувається, як відбувається. Я особисто цим питанням не переймаюся, тому що я чітко знаю відповідь. Відколи людина впустила сатану на землю, відколи гріх став природою людини, відтоді лихо й потрясіння супроводжують всю землю. Але Господь і на це має свою відповідь. Перша відповідь в Ісусі Христі і кінцевий суд – це його остаточна відповідь. Отже, найперше, моє віровизнання. Хто для мене Бог? Моє визнання Бога утверджує мене у вірі і в слідуванні. Друге, каже Давид, до святих, що на землі, до благородних, до таких уся моя прихильність. Ти потребуєш безпеки і виживання? Шукай друзів, шукай спільноту. Кожний християнин має перевагу, бо відвідує якусь церкву. Не просто відвідуй церкву. Оточи себе братами і сестрами, які люблять Бога більше, як ти, які шанують його більше, як ти, які, е, які Слово Боже люблять, які е, розділяють цінності і живуть згідно того, як тут написано. Це тебе підтримує. Третє. Господь частка моєї спадщини і моєї долі. Ти охороняєш мій життєвий шлях. Частка моєї спадщини. Спадщина – це щось, що в майбутньому. Виявляється, Бог уже знає майбутнє і приготував його. Що мені це означає? Що я можу спокійно і розмірено, посвячено і впевнено йти в новий день, бо Бог приготував, що буде далі. Читаємо далі. Благословлятиму Господа, що став моїм порадником, навіть вночі навчають мене мої нирки. Я завжди маю Господа перед собою, коли він праворуч, я не захитаюся. Слухайте, в час лиха, в час тоді, коли Давид переживає тиск гоніння, він прославляє Господа. І я скажу, що поклоніння Богові в час біди – це принципово важлива справа. Людина, яка здібна в лихий час хвалити Бога, означає, вона здібна відірвати погляд від лиха, від біди, від себе і перенести його на Бога. Коли ти дивишся на Бога, коли ти хвалою споглядаєш його велич, відбувається, власне, оце зміщення. Центр з тебе зміщується на Бога Всесильного, і ти відчуваєш, якось оця певність в твоє життя повертається, бо ти свій страх і віровизнання, визнання кладеш на нього. Хваління Бога в час лиха принциповіше навіть як благання. Бо воно укріпляє віру і дозволяє не фокусуватись на собі, а фокусуватись на ньому. Читаємо далі, по тому, як пише Давид. Радіє моє серце і веселиться мої, мій дух, навіть тіло моє безпечно спочиватиме. Людина, яка живе ось так, Визнає Бога, оточує себе людьми, які люблять Бога. Людина, яка певна, що Бог вічність їй приготував чи приготував майбутнє, така людина навіть спить добре. Ти не залишиш моєї душі в шеолі і не даш своєму святому побачити тління. Так, в цих словах ті християни, які знають новий заповіт, бачать і месіанський акцент, але для нас вони мають так само пряме значення, як і для е, того часу, коли Давид це писав. Бог нагледів і моє життя після смерті. Тобто, навіть смерть – це не є фінальне моє місце призначення. Моє фінальне місце призначення – це вічність. Ти святому свому не даш бачити тління. Ми недавно святкували Воскресіння Христа. У Христі Воскреслому ми маємо разом з Ним вічність, бо ми воскреснемо. Тому, хоча смерть – це найстрашніший ворог, смерть – це не остання інстанція. Бог – це остання інстанція. І тому я утверджую для себе, а смерть – це не найгірше, що зі мною може трапитися. І навіть з моїми рідними. Бо ми зустрінемося біля Господа. Він все приготував. І останнє. Ти даси мені пізнати дорогу життя, у присутності твоїй повнота радості, у твоїй правиці розкошуватиму повіки. Ти дав мені пізнати дорогу життя. Перед тим Давид уже казав, що Бог його навчає. Людина, яка знайшла рівновагу в житті, та людина тримається Слова Божого. Читає його, вивчає його, досліджує його і ділиться з іншими. Я знаходжу в цьому псалмі, це, до речі, шістнадцятий псалом, якщо ви прослухали, почитайте його обов'язково. Мені не прийшли ці думки на один раз. Я вчитувався в це слово повільно, з молитвою, просячи, щоб Господь відкрив мій розум, моє серце, його слово розуміти. Я читав і міркував. І ось думки мене вели до Господа. Я споглядав, як Давид боровся з часом труднощів, лиха й біди, і я вчився в Давида. І скажу вам, що, знаючи Ісуса Господом, сповідаючи Його як Спасителя в моєму житті, я впевнений, що Він контролює моє майбутнє і ніхто інший. І тому ніяке лихоліття не може мене відвести вбік. А силу я черпаю у співпраці з іншими віруючими, у добрій справі для людей. Силу я черпаю в слові, силу я черпаю в ось таких базових фундаментальних ідеях. Є Бог, Він для мене приготував вічність, я його споглядаю прославлянням Його, я оточую себе людьми, які знають Його, і я здібний спокійно спати, бо Він контролює все. Цієї віри і певності бажаю тобі знаходити в слові. Тримайся слова і ділися ним з ближнім.